Зранку ворог запустив понад півсотні ракет різного типу по Києву. Внаслідок масованої атаки на столицю є руйнування забудов, пошкодження цивільної та критичної інфраструктури.
Особливо страшні наслідки в Солом'янському районі. Там зафіксовано загоряння багатоповерхових житлових будинків. Вогонь заблокував людей на поверхах.
У Солом'янському районі Києва відомо про двох загиблих, стільки ж у області.
десять метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуйовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога.
Бійці Де Ес Ен Ес деблокують людей і проводять евакуацію. Руйнування є і в інших районах столиці.
В Деснянському попереднє загорання супермаркету, в Дарницькому районі пошкоджено нежитлові приміщення, в Голосіївському зафіксовано падіння решток на відкритій, відкритій території, Печерськ на дах дев'ятиповерхового житлового будинку і на ще один багатоповерховий будинок зафіксовано падіння рештків.
Як наслідок ворожої атаки знеструмлено понад двісті п'ятдесят тисяч споживачів у п'яти районах Києва. Також немає електрики в Бучанському і Вишгородському районах Київської області.
Це превентивні відключення, і через відключення електромереж могли бути перебої, зокрема і з водою.
У столиці облаштовують пункти обігріву та допомоги для мешканців пошкоджених будинків.